Докази російської диверсії. Польща закриває консульство Росії у Кракові через залізні докази правоохоронців. Торговельний центр "Маривільська, сорок чотири" у Варшаві підпалили на замовлення Росії. Про це заявив головний дипломат Польщі Радослав Сікорський у соцмережі Ікс. Раніше стало відомо, що польські правоохоронці затримали частину ймовірних зловмисників. Про це повідомляв прем'єр-міністр країни Дональд Туск. Він також підтвердив участь росіян у підпалі. Нагадаю, масштабна пожежа у торговельному центрі "Маривільська, сорок чотири" спалахнула торік у ніч на дванадцяте травня. Згоріли близько семисот торгових, торгових точок, а майже півтори тисячі людей залишилися без роботи, в основному вихідці з країн Азії. Будівлю торговельного центру довелося знести, адже вогонь знищив вісімдесят відсотків площі. Рятувальники припускали, що спалахнуло одразу в кількох місцях.
У зв'язку з доказами того, що саме російські спеціальні служби здійснили неприпустимий акт диверсії проти торгового центру на вулиці Маривільській, я прийняв рішення відкликати дозвіл на діяльність консульства Російської Федерації в Кракові.
Міністерство закордонних справ Польщі скликає терміновий брифінг для журналістів. Наша кореспондентка Анна Львова працює на події. Щойно будуть подробиці. Вона розповість про все важливе у прямому ефірі.